Вітаю! Сьогодні ми з вами будемо розбирати, як от за три секунди бистренько, чітко насправді пропрацювати мою тривожність, як собі допомогти і як розібратися в тому, що ось тут реально потрібно піти до лікаря. Тож, погнали! І так, перший нюанс: за три секунди ми не спроможні справитися зі своєю тривожністю. Тому ми маємо прийняти, змиритися і навіть в деяких випадках прокайфувати, похвалити себе, що як класно, що насправді я буду кожен день працювати з собою, вдосконалювати себе, я буду розкривати, пізнавати себе завдяки моїй тривожності. Я буду розкривати, звертати увагу, розуміти, як моє несвідоме, як моя інтуїція, як мої відчуття будуть працювати зі мною. Тому перший момент, найголовніше, ми починаємо дозволяти собі насправді дружити, спілкуватися, пропрацювати, знайти ось цей баланс з моєю тривожністю. Тому що якщо ми не будемо бачити своє життя без ось цієї тривожності, якщо ми на запитання, а що ж ти будеш робити без своєї тривожності, як ти будеш проживати свої дні, у нас відбувається певний ерор, якщо ми не спроможні побачити ось це, о Боже, я тут зцілений, чи, о Боже, мені стало краще, ось цю таку конкретну картинку майбутнього, як я буду далі собі жити через п'ять-десять років, тоді у вас певні є проблеми. Тож звертайтесь до мене і будемо з вами це все розбирати на індивідуальних консультаціях. А так ми маємо спочатку собі дозволити. Дозволити собі повірити, що ось ця техніка мені допоможе. Наприклад, є певна техніка, ми можемо з гештальт-терапії, от ми зараз фантазуємо ось саме таке якесь саме страшне, страшне, що там відбувається. Ось ця моя така психологічна травма, яка запустила ось цю мою всю тривожність. Ми уявляємо детально, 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 детально її уявляємо, а потім до нас приходить наша сьогоднішня версія в ось цю таку тривожну, в ось цю таку травматичну подію з минулого, і нам допомагає, нам рятує. Тобто ми маємо собі дозволити, що будь-яка техніка, навіть ось це медитування, навіть просто сидіти, подихати, має нам допомогти. І я дозволяю собі насправді пропрацювати ось цю тривожність. Я дозволяю собі от відпустити в деяких моментах ось цю тривожність, переключитися на щось важливе, тому що інколи в деяких випадках ми не можемо навіть собі дозволити, у нас відбувається такий ерор і відчуття, о Боже, як я тут і зараз просто переключаюся з цієї такої тривожної роботи, з цих всіх тривожних думок стосовно роботи. Якось тут вдома, хоча я вже вдома, От, і вже мій робочий час завершений, і вже просто треба от відпустити. А мене оце все одно трясе, тому що ми не дозволяємо собі це. Ми не розуміємо, як можна собі ось тут і зараз бистренько так переключатися. Робочі години закінчилися і все думати про своє. Ми просто цього не бачимо, ми не дозволяємо, нам складно от уявити ось цю картину, що я насправді пропрацював свою тривожність. Я насправді спроможний її чітко, прагматично побачити і з нею поспілкуватися, і знайти ось цей певний баланс. Можливо, комусь буде корисно навіть написати якийсь такий діалог, що ось тут я кажу щось, а тут моя тривожність. І запитати, що ти хочеш мені сказати, давай поговоримо, про що ти хочеш зі мною поговорити. Можливо, ти просто хочеш, щоб я звернула чи звернув на тебе увагу. Сюди ми також можемо ось ці моменти, що я собі дозволяю жити без тривожності, ми можемо просто помедитувати стосовно того, як мені далі жити. Можливо, ось тут десь всередині мене, от медитуючи або просто поговорячи сам з собою, я самостійно спроможна зрозуміти, що мені робити в тій чи іншій ситуації. Можливо, це певний якийсь такий дзвіночок, щоб я просто ну, звернула увагу лише на себе, закрилася від оточення і просто поспілкувалася з собою. Сюди також можна ось цю таку красиву, ну це я собі придумала, методику стосовно того, що коли ми себе гризимо, наприклад, за те, що я десь там не накричав на когось, не захистив свої кордони чи ще щось, спробуйте похвалити в ці моменти себе, коли ви себе там гризете, ось в цій ситуації, наприклад, я там не змогла себе захистити. Я в цей момент ви собі говорите, я зробила все, що я могла. Я зробила все, на що в мене хватило ресурсів. На те, що я от в той момент думала, що це саме головне. Похваліть себе. Скажіть, що насправді ви зробили все, що в ваших було силах. Тому що, якби ви, наприклад, гаркнули би на когось, або напали би там на когось, чи щось би там би зробили, не факт, що би ви вижили. А ваша психіка оцінила це, що краще десь сховатися, краще десь промовчати. Похваліть, знайдіть щось ось це, що не так все і погано. Є певний елемент того, що ви насправді хотіли себе зберегти. Можливо, не ось таких якихось красивих форматах, але ви себе зберегли, щоб далі прожити це життя, щоб далі набратися ресурсів і щось змінити на краще, просто пізніше. Так, це от дозволити себе. Сюди ми також маємо розуміти, що що б там не трапилося, в нас має бути безпечне місце. Це може бути фантазії, що от колись така тривожна ситуація відбувається, я відразу хук і в якусь таку фантазію, що я там у себе в якомусь такому безпечному місці. Або це може бути конкретне безпеч...
безпечне місце стосовно того, що, наприклад, ось тут на роботі я стою, мовчу, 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 тому що знаю, що прийду додому, мене обнімуть, підтримують і все буде зі мною добре. Або це може бути просто таке розуміння, чітка віра, чітка впевненість, чітке знання того, що що б там не трапилось, зі мною все буде окей. І для того, щоб підтримати ось цю віру, ось ці знання, ви можете ще згадувати щось там з минулого, що там, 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 то якось так неочікувано воно все вирішилось. Тобто тут ключовий момент, ви маєте знати, що все буде окей, тому що насправді все буде окей. І третій, найголовніший момент – фізіологія. Тому що в моєму випадку я багато років думала, що в мене просто така тривожність, щось якось так от ох, і війна. А зараз я розумію, що це все моя щитовидка. Тому тут найголовніший момент, коли ви розумієте, що ваші симптоми от з'являються без причини. Тобто в моєму випадку я відчувала, <laughs> серце б'ється, оце, і я така, ну може десь там щось, тобто я собі там десь вже надумувала, хоча і в це сама не вірила, але от якось просто випадково дізналася, що насправді це все фізіологія просто запускає безпричинну тривогу. Коли ви випиваєте, наприклад, каву, чи коли ви е, от там вживаєте певні речовини, і вам відразу стає якось погано, або, знову ж таки, якийсь різкий напад ось цієї такої тривожності без причини. Тобто, коли ви копаєтесь і все якось різко, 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 якось нелогічно, е- і воно, ну, десь ви відчуваєте, що щось не так. Тоді в цих моментах, особливо в цих моментах, все ж таки зверніть увагу на вашу фізіологію. Хоча в будь-якому випадку ви маєте прослідкувати свою фізіологію, тому що, щоб чітко зрозуміти, що це, чи це психосоматика, чи це все ж таки моя фізіологія щось запускає, а я вже потім собі щось там десь фантазую, там десь щось, щось собі там добавляю, і щоб аля якось вважатися тривожником чи ще щось такому. Тому що я ось навіть ось декілька днів ось приймаю певні пігулки, я відчуваю, що просто в мене вже не калатається серце. Тобто я можу відчути певний баланс. І якісь такі методики, техніки, мені вони особо не допомагали, тому що мозгами я розуміла, що, по-перше, нема чого тут боятися. Я мозгами розуміла, що окей, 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 але все одно калатає, калатає. І я вже мозгами на це ніяк не могла вплинути. І ось тоді, да. Тому найголовніший момент – завжди звертайте на свою, на свою фізіологію, оскільки може бути такий момент, що, ну, вона все запускає, а ви там собі можете сидіти і багато років думати, що ви тривожник. Хоча насправді, ну, така, оце, до речі, ще мінуси <laughs> бути психологом, тому що все, що відбувається, хочеться якось, щоб це все було в психології. От, і от, хоча я особо не боюся лікарів, але були також неприємні випадки.
От. Тому працюйте зі своєю фізіологією, звертайте на це все увагу. Ключовий момент тривожності в тому, що не спішіть, точніше, ціль мого відео, щоб ви не спішили, не гналися за якусь ідеальну картинку, що от тільки от бац, і все, от пропрацьована тривожність, це коли ви там постійно спокійна, постійно така вся ідеальна, вся красива. Ні, пропрацьована тривожність в моєму розумінні – це коли я розумію свої відчуття, і я можу скоригувати їх, я можу на них зреагувати, я можу збалансувати ось цей момент моїх відчуттів з реальністю, щоб воно мені не шкодило, щоб воно мене не тригерило. Тому що, знову ж таки, в деяких моментах просто потрібно прийняти те, що відбувається. В моєму випадку, напевно, потрібно приймати той факт, що деколи мені будуть дзвонити виходні, невиходні, оце все, це, бо тому що щось там надо, хоча по факту, ну, тобто... Але ж надо, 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 будуть видзвонювати. І до цього просто в деяких моментах потрібно просто прийняти той факт, що коли я йду на таку роботу, воно так має бути. Ну, це таке буває. І я просто приймаю цей факт. Хоча я розумію, що я вже з цим нічого не зроблю. В деяких моментах я розумію, що я можу дещо скоригувати. Наприклад, дозволити собі просто переключитися на якусь таку банальну ігру чи на якусь таку банальну роботу. Наприклад, це може бути поприбирати, може бути... Я, до речі, зараз оце скрібаю оці всі, щось мені так захотілося, зайшла якось екстравагантно і спробувала це поскребти. І начебто прикольно. Хоча теж недовго, не надовго мене хватає, тому що дуже грязно, пилюка, це все. От, тому я так трішки цим всім можу позайматися. Або просто от реально зайнятися. От я знаю, в мене навіть таке було, що от я на роботі знаю, що от я просто собі от, ну, от все оце спокійно маю сприймати, щоб там не було, хай вже воно там буде, тому що я знаю, що все одно все буде окей, все одно там, навіть якщо мене звільнять, я все одно викручуся. От, і я просто розуміла, що от, треба тут просто пережити ось ці всі моменти, прийти додому і подивитися те, що мені подобається. От для мене там і зайнятися ось цією справою, яка мені подобається, прочитати те, що мені хочеться, тому що, знову ж таки, з психології там багато великої такої класної літератури, у мене скільки книжок складірується, їх треба просто прочитати, бо тому що це цікаво. І от мене якось воно надихає, щоб сходити, сходити на ту роботу, зробити свою роботу і піти собі займатися чимось таким. Дозволити собі реально в певному балансі існувати з цією моєю тривожністю, за цими моїми симптомами того, що зі мною відбувається, тому що фізіологія на даний момент це все запускає. Медикаменти поки що плюс-мінус такі, знаєте, один раз зайшов, тисячі гривень вже немає. От, поки що мені сказали, що нічого такого страшного в мене немає, просто за цим потрібно слідкувати. І якраз це така тема відео для того, що якщо ви знову ж таки багато років страждаєте на ось цю всю тривожність, можливо, вже варто задуматися, або багато місяців, там півроку чи чуть ли не рік, ви на це все страждаєте, і ви розумієте, що по факту, ну що тут такого страшного, а у вас запускається ця тахікардія, ну, то можливо все ж таки звернути увагу на лікаря. І в той же час, якщо не все ідеально у вас відбувається в роботі з вашою тривожністю, то це нормально. А на цьому не все. Ставте лайки, підписуйтесь, приходьте до мене на комен... <laughs> на коментарі, приходьте до мене на консультації і всім хорошого дня!